На Донбасі хробак біснується не на жарт. 778 ворожих цілей протягом серпня, що минув, б'йо птахами лише на Покровському відрізку. Тоді, як звичайно, минулих місяців ми відспівали плюс-мінус по 500. Це все, що потрібно вам знати про інтенсивність бойових дій на цьому пекельному відрізку, куди ворог беззупинно тисне на Покровськ. Тисне, не оглядаючись на втрати особового складу. Серпень 2024 у відеозвіті.
Запам'ятайте всі суки, які хочуть вбити мій народ. На нашій землі війна йде останні 1000 років. Ми воювали в Київській Русі з татарами, Ордою, племенами. Ми воювали проти царської Росії. Ми воювали в Першій світовій війні. Ми воювали в Другій світовій війні. Найбільша кількість героїв Радянського Союзу – українці. Ми воювали в Афгані. Ми воювали в Ічкерії за чеченців і Дудаєва. Ми воювали в Іраку. На нашій землі опір російській окупації тримався до 1960-х років. Нас не змогли витравити ні Голодомором, ні Чорнобилем. Ми вигризли незалежність. Ми нація воїнів і вбивць режимів. Ми пережили і переживемо всіх. Комуністи недарма знищували нашу мову і перекручували історію. Вони не могли інакше нас підкорити. Але справа не в мові, не в історії. Справа в генах. Слава Україні! Ми переживемо всіх і цього разу.
Проведу я русалочки до пору, сама вернусь молодая додому, додому. Проведу я русалочки в темний бор, сама вернусь
Основні цифри серпневих результатів 414-го полку наступні. Відспівано 67 гармат, 22 одиниці бронетехніки, 5 танків, 131 одиниця вантажного та легкового транспорту, 13 мінометів, 74 скопичення особового складу. Розібрано понад 400 хробачих укриттів, ну а ще баги, шмаги, польові склади, БК, 19 розвідувальних крил типу «Зала», «Суперкам» та «Орлан», мережеве обладнання, антени, камери, реби та інше лайно. Скільки хробачнів тому всьому залишається йокнутим та необлікованим, того не знає ніхто. Візуально та на відеопідтвердженнях за серпень 137, тобто якихось півтори роти, та й гармат на два окремих артилерійських полки. Очі та жало, хробачий жах.
Дякую особовому складу птахів Мадяра за сумлінну роботу. І пам'ятайте, ніяких зборів ми не оголошуємо. Не давайте вести себе у оману. Гребемо на тому, що маємо. Честь!